А що це у тебе в ящику? Чого він пере... приоткритий?
Корм для донних риб, для соміків. Барбариска тут лежить вже півроку тут працює, вона все лежить. Чек з Аврори, трошки налічки.
О, оце я розумію. Оце видно, що ящик менеджера по продажі сонячних електростанцій. А ну, показуй, скільки там доларів.
Це десь вісім тисяч.
вісім тисяч доларів?
Да.
Так це вистачить на чотири інвертори Дея по вісім кіловат. Гібридних. Уявляєш?
Чому на чотири? Вони коштують дві тисячі триста п'ятдесят доларів за один інвертор.
Де? Та це шляпа якась. Інвертори Дея у нас по дві тисячі доларів, гібридні на вісім кіловат. Шалена акція, шалена знижка.
Чесно?
Чесно. Коротше, зараз блекаути будуть.
Не вірю.
Ти ж знаєш, що взимку будуть відключення світла.
Да.
Ті, хто затормозять з покупкою сонячних панелей, інверторів для своїх домівок, ті в кращому випадку отримують їх ще в березні, тому що буде такий шалений спрос, що треба замовляти зараз. Тому замовляйте гібридні інвертори Дея по знижці всього дві тисячі доларів, восьми кіловатний гібридний. Номери в описі відео.